Одне з найперших речей, які ви дізнаєтесь в механіці рідини, це різниця між ламінарним та турбулентним потоком. Із поважної причини ці два режими потоку поводяться по-різному. І, як ми побачимо в цьому відео, це має величезні наслідки для потоку рідини в навколишньому світі. Тут ми маємо приклад режиму ламінарного потоку. Характеризується плавним, рівномірним потоком, рідина рухається горизонтальними шарами, і між цими шарами відбувається мінімальна кількість змішувань. Коли ми збільшуємо швидкість потоку, ми починаємо спостерігати деякі спалахи випадкового руху. Це початок переходу між ламінарним та турбулентним режимами. Якщо ми продовжуємо збільшувати швидкість, то отримаємо повністю турбулентний потік. Турбулентний потік характеризується хаотичним рухом і містить закручені області, які називаються вихорами. Хаотичний рух і вихори призводять до значного перемішування рідини. Якщо ми зафіксуємо швидкість в одній точці постійного ламінарного потоку, ми отримаємо дані, які виглядають так. Немає випадкових коливань швидкості, тому загалом ламінарний потік легко проаналізувати. Для турбулентного потоку ми отримаємо дані, які виглядають так. Цей потік набагато складніший. Чим більша флуктуаційна складова, тим більший турбулентний потік. Через хаотичну природу аналіз турбулентного потоку дуже складний. Оскільки ламінарна і турбулентна течії дуже відрізняються і потребують аналізу по-різному, ми повинні мати можливість передбачити, який режим течії, ймовірно, створюватиме певний набір умов течії. Це можна зробити за допомогою параметра, визначеного Осборн Рейнольдсом у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Рейнольдс провів широке тестування, щоб визначити параметри, які впливають на режим потоку, і придумав безрозмірний параметр, який ми називаємо числом Рейнольдса. Він використовується для прогнозування того, яким буде потік – ламінарним чи турбулентним. Для формули нам буде потрібно ρ – густина, U – швидкість, L – діаметр трубки та μ – коефіцієнт динамічної в'язкості. Число Рейнольдса є корисним, оскільки воно говорить нам про відносну важливість сил інерції та сил в'язкості. Сили інерції пов'язані з імпульсом рідини, а також, по суті, сили, які змушують рідину рухатись. В'язкість сили – це сили зсуву тертя, які виникають між шарами рідини через їх в'язкість. Якщо домінують сили в'язкості, потік, швидше за все, буде ламінарним, оскільки сили тертя всередині рідини гасять будь-які початкові турбулентні збудження та випадковий рух.
Якщо ж домінують сили інерції, потік, швидше за все, буде турбулентним. Число Рейнольдса, при якому відбувається перехід до турбулентного режиму, буде змінюватись в залежності від типу потоку, з яким ми маємо справу. Потік крові через судини переважно ламінарний, оскільки характерна довжина та швидкість невеликі. Це добре, тому що якби було турбулентним, серцю довелося б працювати набагато більше, щоб перекачувати кров по тілу.